Шуруповерт від фірми Техас. У нас безщитковий мотор, тут у нас щитковий мотор. Будет выход другого человека. Ванька, за тобой. <laughs>
Чим 38-й, но тут нема удару. Якщо патрон зняти, бачите, наскільки є і для вас ось такий от шуруповерт.
Мої вітання, дорогі друзі. SEMEROCHKA на зв'язочечку. Дивіться, к вашому вниманию шуруповерти. Знову хочу вам показати чому. Тому що в нас ці шурупокрути <laughs> дуже набрали такий спрос великий, що хочеться знову вам їх показати, напомнити. А то зараз, знаєте, продавалось, продавалось, трошечки пристало, люди пішли на коси. Але шуруповерти теж є і в великому асортименті. До вашої уваги шуруповерт від фірми Техас CD37, 20 вольт, 2 ампера години, получается, у нас ідуть батареї. Давайте я вам покажу їх, як вони знову виглядають, бо я ж кажу, обзорів на них стільки було, просто. Що ми маємо із цього шурупокрута? Дивіться. Шуруповерт, укорочена база, дві скорості, металевий патрон, посадка Макіта, 3 роки гарантії, дві високотокові батарейки ідуть з індикацією зарядки, 20 вольт, 2 ампер годин чесних, правильних, значить, по вольтажу. У нас в комплекті йде зарядочка, в кейсі. Ребят, ціна на цей шурупокрут, в нас вони йдуть зараз в акції. Ціна 2350. Були 2650. Зараз 2350. Будь ласка, поспішайте придбати собі надійний, якісний шурупокрут від фірми Техас. Щодо сили затяжки, в нас в нього сила затяжки йде 37 ньютон на метр. У нас ззаду непоганий захист, у нас корпус крутейший, укорочений, ну, зручний. Далі я вам хочу показати, що, ребят, у нас хочу показати ще один варіант, це буде CD33. Це такий варіант, кому, знаєте, треба біля дома щось прикрутити, і ти не хочеш, скажімо так, тратити грошей багато, тому що тобі треба там раз в год там його достати. Але це буде CD33 моделька від фірми Техас. Ціна його 1100 гривень, він іде з одною батарейкою. Вони були раніше дорожчі і комплектувалися вони з двома батарейками. Зараз постачальники прийняли таке рішення зробити його з одною батарейкою для людей, кому треба десь щось прикрутити. Дивіться, в тому шурупокруту у нас безщітковий мотор, тут у нас щітковий мотор. Але щітковий мотор, це каже, що це теж надійне і якісне, тому що безщіткові мотори, вони тільки появились в 24-му році, якби сильно прогресують. Так що ця моделечка, якщо ви пам'ятаєте, вони Вони були в нас 169-й, похожа моделька. Там навіть люди в нас в коментах писали, що там він, ну, він працює, він робить класно. Він теж, в нього сила затяжки, якщо я не помиляюсь, 33 ньютон на метр. Це теж достатньо для того, щоб зробити якусь роботу. Ребят, 1100 гривень, акція на нього. Будь ласка, будь ласка, хто забув придбати собі шурупокрут для дому, то, будь ласка, звертайтеся, ми вам зробимо класний надійний шурупокрут. Ребят, і для вас ще є у нас декілька варіантів, але я свое видео закончу, свой обзор. У нас будет выход другого человека. Ванька, за тобой. <laughs>
Всім привіт! Будемо показувати вам безщітковий на 38 ньютонів і на 34 ньютона фірма Техас. Також. Це також 3 роки гарантії. Давайте почнемо з 38-го. Це 38-й, він йде з ударом уже. Ну, теж кейс іде м'який, тобто навіть якщо він у вас упаде, він у вас не розлетиться на кусочки. Тут у нас ідуть такі якби посадочні міста, це для головок, для біток. Ви можете сюди собі поналажувати. Ось такого плану він йде. Він у нас іде трошечки длінше, ніж 38 і 34. І за счет того, що тут йде функція удару вже. Зараз ми її включимо. Це для закручування в метал. Якщо, допустим, саморез вже ржавий, ви можете його викрутити з допомогою цієї функції. Ну, соответственно, тут вже йде функція тріщітка. Це якщо ви закручуєте саморез там гіпсокартон, щоб не провернути його, не пройти насквозь, ви виставляєте силу затяжки. Ну, дві скорості, понятно, желізна плашечка, два акумулятора в комплекті йдуть. Акумулятори йдуть по 2 ампера високотокові, тобто акумулятори якісні, з індикацією. От. Ціна такого ударного у нас він виходить 2600 гривень. Вони також подешевіли на 200 гривень. З цим ми розібралися, також показуємо 34-й. 34 у нас також подешевіли, вони 2000 гривень. Ну, тут кейс більш такий пластиковий, він не грає, але він якби прочний. Тут органайзерів у нас нема, але у нас тут є ось така от м'яка подложка. Ну, він покоротше. Він покоротше буде, ніж 38-й, але тут нема удара. Але він вже більш якби компактний. Ви можете підлізти кудись, там якийсь шкаф закрутити, там, таким вам буде зручніше. Акумулятори тут стандартні, також 20 вольт 2 ампера. Дві скорості, тріщоточка. Оця часть тріщоточки, вона йде. Ні, вона йде пластикова, я що думав, що вона металева йде.
Два акумулятора, зарядочка, 1900 гривень. Це кому треба такий більш компактний, недорогий, безщітковий, якісний, класний шурик, то це от CD38. Ось такі от у нас револти є також. Це у нас 12-вольтовий, два акумулятора, зарядочка, понятне діло. По потужності він у нас йде на 28 ньютонів. В своє время дуже-дуже добре у нас їх брали, але у нас з'явилися там інші і люди, якби коли йде якась новинка, вони на новинку кидаються, але забувають про якісні старі шурики. У нас також дві скорості, тріщоточка тут, але головне тут це з'ємний патрон. Тобто, якщо гіпсокартон, зборка мебелі, знімаєте патрончик, ставите сюди коротесеньку бітку і залазите куди завгодно. Два акумулятора кейс, знову повторюю, ціна 1350 гривень. Також його брат 1300 гривень, він такий самий, але у нас іде без з'ємного патрона. Він трішечки, бачите, якщо от з патроном він трішечки коротший. Але якщо патрон зняти, бачите, наскільки він укорачується. Цей 1300 гривень. Комплектація така же, шурик такий же самий, в принципі. Так, ідемо далі. Це у нас Техас 160. Два акумулятора, зарядочка, дві скорості, тріщоточка, все те же саме. По потужності він у нас іде на 28 ньютонів також. 10-й патрон. 3 роки гарантії. Рік гарантії на акумулятори і зарядку. Ну, все для того, щоб ви його придбали і мали користь. Потім у нас є такий Прокрафт. Такий Прокрафт, його ціна 1500 гривень, якщо я не помиляюсь. У нього йде два акумулятора, зарядочка, також дві швидкості, тріщоточка. Хто полюбляє дуже сильно Прокрафт, є і для вас ось такий от шуруповерт. Ну і новинка 25-го року, це фірма вже Грайсер, йде на 16 вольт, 2 ампера акумулятор, тріщіточка, ця часть вже йде металева, чуєте, тріщітка працює.
Не 2. Не 2 ампера.
Ні, 2 ампера.
Два? <laughs>
<laughs> Також дві скорості, і тут іде желізна плашечка, як я розумію, да, забивати гвозді може, ми вам ще й продемонструємо, як це працює.
Забивать гвозді.
Його ціна 1600 гривень. Це безщітковий, потужний шурик. Далі у нас іде такий Текман. Це також новинка 25-го року, тільки от недавно отримали. Також дві скорості, два акумулятора, зарядочка. І тут іде у нас також з'ємний патрон. 2 роки гарантії на акумулятор йде, навіть 3 роки гарантії, бо колись було 2. Уже 3 роки гарантії, тобто фірма у нас росте. Ось такий от шуруповерт. В своє время, ну, дуже-дуже багато ми їх продавали. Ну, це прям от люди заходили, дайте Текман і все, більше нічого не треба. Далі у нас прокрафти ось такі от є.
Є зі з'ємним патроном, є у нас такі от. Також у нас є вони в наявності 1500 і 1600 гривень. У них іде по одному акумулятору, кейс, тобто, ну, але це безщіткові.
Скидочку, если что, еще сделаем.
Нам що-то там підскаже, да, ми, якщо вам треба іменно ProCraft, то ви телефонуйте, ми на них іще зробимо вам скидочку. Ну і далі гайковерти, але по гайковертам вже Вячеслав вам розкаже.
У нас є ще ряд шурупокрутів, яких ще ми можемо про них балакати. Да? Це у нас по Револьту. Ну, аналоги Техаса. Що таке Техас і Револьт, я вже дуже багато часу казав і дуже багато разів казав, що Техас і Револьт таке враження, що робиться на одному заводі. Чому так прийняли рішення? Ну, візуально, даже є у нас модельки, які похожі даже отлив корпуса, тільки колір різний. Але ж все одно по Револьтику у нас є ще з 4 види, 5 даже видів, є зі з'ємним патроном, є з ударом і є без удара. Ценник на них, допустим, це аналоги у нас CD37, CD38, то, що я вначале показував. Аналоги, ну тут ціни 2600, 2800 і со з'ємним патроном 2850 гривень. Більш детальніше ми вам покажемо ці модельки, якщо треба, скинемо фото там або відео, як ви побажаєте, індивідуально покажемо вам різницю. Вот. Ну і гайковерти наші, <clears throat> у нас дуже великий асортимент по ним. Дивіться, по гайковертам ви можете придбати собі як окремо, без батареєчок, так і з батареєчками. Але ж батарейки, допустим, комплектуються тільки на три вида. Ну, зараз я вам розкажу. Це 500 ньютон на метр, 780 ньютон на метр і 1000 ньютон на метр. Ці три вида, вони йдуть без батарейок, ми їх получаємо. А оці от 350, 580, вони вже йдуть з батарейкою в комплекті. Значить, 350 з батарейкою 1850 гривень, 580 по гросеру з батарейкою 2300 гривень. І далі в нас ідуть з батареєчкою. То, що воно тут без батарейки, ну просто ми, щоб воно не поміщається. Потім нам далі вже йдуть револьтовські гайковерти з батарейками двома 4-амперними, високотоковими. Коштує на 1000 ньютонів, вона коштує 6100. Будь ласка. Далі в нас є з батарейками дві 4 амперні, високотокові, в чемоданчики, теж дві головочки, зарядка. Коштує 4800. Да? 4800. 4800. Далі, ребятки, я вам хочу показати, це бомба, пушечка, ракета. Це Техасик, який не підлягає вже якоїсь рекламі. Це вже всім давно понятно і звісно. 700 ньютон на метр, 400 ньютон на метр. Продається як окремо, так і можете придбати в нас з батарейки. Батарейку можемо поставити 4 ампера, 6 ампер, 8 ампер, ребят.
Значить, ціни вам буду казати, ну, індивідуально, да, напише там, по-моєму, 2200 і 1000. В общем, не буду брехати, не помню. Ми не виписували, не готувалися. Спонтанно, быстро хотіли показати вам шурупокрут, але ну от вже дійшли до гайкокрут. Знаєте, це називається таким чином. Аппетит приходит во время еды. Так и у нас. Начали снимать шуруповерты, и нас поперло. <laughs> Дальше, ребятки, есть у нас вот такая вот моделечка 200 ньютон на метр. Це у нас фури, це у нас колеса, комплектуються 6 амперними батарейками високотоковими, їх в наличии дві. Ціна, ребятки, 11 500 на віддачу, то, будь ласка, звертайтеся, ми вам зробимо за 11 500. І не забувайте, ребятки, у нас до шурупокрута ми вам не все показали. Ми получили ж цю модельку ще. Как Ванька сказал, стариночка, да, новиночка, хорошо забытая стариночка. То есть здесь у нас 13 патрон іде, тут у нас іде дві скорості, тут у нас іде удар, сверление, трещотка, дві батарейки високотокові, там набор сверл, там, ну, він взагалі 100 ньютон на метр, в нього сила затяжки. Він такий, знаєте, для вже таких робот, які потребують дійсно якоїсь сили. Да? От оцей шуруповерт. Ціна його 4400. Але ж ви не забувайте, оця от моделечка, що Ванька вам показував, це 3-амперні батарейки, їх в кейсики дві штуки йде. І те, що ми, да, вот тут у нас есть железная такая штука, которой можно забивать гвозди. Конечно же, ну, нежелательно, но тем не менее, это сделано для того, в первую очередь, чтобы если он упадет где-то, чтобы просто не разбился корпус. Ну, забивать гвозди не надо, это была <laughs> шутка, но если где-то что-то там, то вполне возможно. Ну и клипса, опять же, что, да, ты себе работаешь работу, ты себе зацепил за сумку, да, ну сумочки у нас тоже есть, кстати, в продаже. Ребятки, 13-й патрон тут, і ценник у нас 2600. Так що, що до шуруповертів, що до гайковертів, величезніший асортимент. У нас був казус, відправили на Ізмаїл хлопцю, він телефонує, каже: "В'ячеслав, зачем ти, каже, дуриш мене, якщо там була ціна 1600, а я заплатив 2600 на Новій пошті". Я говорю: "Ну блін, ну не може такого бути. Я цей шурупокрут, ну взагалі він не може 1600 гривень коштувати". Він каже: "Да у тебя на видео там 1600 ты говоришь, так, знаете, таким приказным тоном". Я говорю: "При всем уважении к вам, пожалуйста, обратите внимание, еще раз пересмотрите видео и посмотрите, что там четко указано 2600. Не может быть 1600. За 1600 я бы их выкупил бы, наверное, все, сколько были бы, наверное, не в Китае, наверное, дороже стоят, нежели он там себе что-то придумал". Что касается по шуруповертам, по гайковертам, в целом по электроинструменту, в целом по бензоинструменту, обращайтесь в магазин «Семерочка». Мы всегда рады вам помочь с вашим выбором. Выберем, подберем конкретно под ваши деньги, под ваш карман. И в любом случае, даже если это будет недорого, это будет качественно. Потому что «Семерочка» что? Правильно, «Семерочка» рулит. Всем пока.